Привіт. Мене звати Артем, я з Вінниці, протезуюсь в центрі Superhumans. Коли розпочалась війна, я був в Польщі. Я одразу вирішив повертатись. Проходив службу в Авдіївці, там я і отримав поранення. Завдяки моїм побратимам, які були поряд і надали швидку медичну допомогу. Завдяки цьому я вижив. Були дуже складні поранення, ну не тільки одної кінцівки, в мене були турнікети на всіх кінцівках практично. На певних етапах дуже складно, але я розумів, що це рано чи пізно закінчиться, і я все одно стану на протез. У мене була мотивація знову ходити на ногах, повернутися до звичайного життя. Я погано уявляв, як на протезі ходити по сходах. Ставши на протез, спробувавши це, поки що з милицями в мене це виходить доволі добре. На протезі навіть чимось краще було ходити, ніж лівою ногою. Хотілося б і теніс грати, я люблю настольний теніс. Після реабілітації хотів би відкрити кав'ярню у Вінниці. Це така як мрія, яка в мене була ще і до війни. Це робота з людьми, це така молодіжна сфера, в якій <laughs> завжди приємно знаходитись в цій атмосфері. Ну і також варити каву – це доволі складний і цікавий процес. Хочу побажати всім українцям не втрачати мотивації, допомагати військовим і не забувати про свої мрії. Якщо здається, що немає вже сил, то це потрібно просто перетерпіти. В майбутньому точно буде все добре.